Чому вирізають парк? Близько трьох десятків тополь уже зрізали цієї весни у сквері на вулиці Молодіжній. Це чи не єдине зелене місце для мешканців цього мікрорайону. Тому дії комунальників у людей викликали нарікання.
Бо кисень дають нам дерева, правильно? З дітками тут гуляємо, навіть от для тіні. Ви бачите, сидимо в спеці, жарко. Ну, думаю, неправильно, що вирізав.
З цих всіх я дивився, пару штук були такі, що всередині гниле, а там все добре. Зовні все добре. Так що і пеньки зараз треба викорчовувати, що ж ці, попробуй ще їх викорчувати, ці пеньки.
На думку директора парку Володимира Ротару, більшість дерев у сквері на Молодіжній своє вже віджили, адже їхній вік сягає 30 років. Однак комунальник переконує, до зрізування дерев відношення немає жодного. Вердикт щодо цих насаджень винесла спеціальна комісія.
Прямого відношення ні до складання акту, ні до зрізки тих дерев я взагалі не маю. А тільки щось звучить прізвище Ротару. Чи це комусь хочеться так, щоб це було? Ну я все розумію, щоб до Ротару списати всі які. Я, наприклад, не знаю, я довіряю спеціалістам, які складали той акт.
Чутки про нібито безпідставно зрізані дерева дійшли до мерії. На оперативній нараді міський голова дав доручення перевірити, чи справді тополі були аварійними.
Якщо підтвердиться факт, що зрізано хоч одне здорове дерево, значить, Ротару буде мати інше побажання у вигляді розпорядження міського голови, де буде накладено дисциплінарне стягнення. Отак.
Тож департамент комунального господарства вже за кілька днів має перевірити законність зрізки дерев.